Вітаю вас в курсі фізики 8 класу від науково-педагогічного проекту «Інтелект України». Сьогодні ми з вами розглядаємо матеріал 7 уроку першої частини курсу. Тож налаштуйтесь на активну роботу, перегляньте відео до кінця, не перемотуйте, слухайте уважно, бо в процесі пізнання важлива кожна деталь. Перш ніж перейти до розв'язку задач, не зайвим буде повторити основну інформацію стосовно внутрішньої енергії, розташовану на вкладці у вашому посібнику. Третє. Попрацюй у парі. Дай відповідь на запитання. Перше запитання. Що називають внутрішньою енергією? Внутрішня енергія тіла – це сума кінетичної енергії теплового руху частинок, з яких складається тіло, та потенціальної енергії їхньої взаємодії. Одиницею внутрішньої енергії в системі Сі є джоуль. Наступне запитання. Які є способи зміни внутрішньої енергії? Внутрішня енергія тіла змінюється двома способами – теплопередачею та виконанням роботи. Слідуюче питання. Що називають кількістю теплоти? Кількість теплоти – це фізична величина, що дорівнює енергії, яку тіло отримує або віддає під час теплопередачі. Кількість теплоти позначається літерою Q. Одиницею кількості теплоти в системі Сі є джоуль. Наступне запитання. Від чого залежить кількість теплоти, яку поглинає тіло під час нагрівання? Кількість теплоти, яку тіло поглинає під час нагрівання або виділяє під час охолодження, прямо пропорційна масі тіла, зміні температури та залежить від речовини, з якої це тіло складається. Слідуюче питання. За якою формулою обчислюється кількість теплоти, що поглинається тілом під час нагрівання або ж виділяється тілом під час охолодження? Формула має вигляд Q дорівнює mc в дужках T2 мінус T1 або Q дорівнює mc дельта T, де m – це маса тіла, T2 – це кінцева температура, T1 – це початкова температура, дельта T – це зміна температури і C – це питома теплоємність речовини. Наступне запитання. Що називають питомою теплоємністю речовини? Питома теплоємність речовини показує, на скільки джоулів зміниться внутрішня енергія речовини масою 1 кг у разі зміни температури на 1 градус за Цельсієм, якщо об'єм речовини залишається незмінним. Наступне запитання. Питома теплоємність заліза дорівнює 460 джоуль розділено кілограм градус за Цельсієм. Що це означає? Це означає, що для нагрівання заліза масою 1 кг на 1 градус за Цельсієм необхідно затратити 460 джоулів теплової енергії. Четверте. Виконай завдання. Перше завдання. Визнач температуру, яку показує термометр. Назви це значення в кельвінах.
Тож розглянемо термометр, і перше, що ми повинні зробити, це визначити ціну поділки нашого термометра. Нагадую, що ціна поділки визначається наступним чином. На шкалі приладу необхідно взяти дві сусідні підписані поділки, між ними посчитати кількість менших поділок і, відповідно, від більшого значення, в даному випадку ми візьмемо 40 і 30, від більшого значення 40 градусів за Цельсієм відняти 30 градусів за Цельсієм і поділити на 10 поділок, і відповідно отримаємо, що ціна поділки нашої шкали в градусах за Цельсієм становить 1 градус за Цельсієм. Тож визначаємося із показами нашого термометра і визначаємо, що температура, яку ми маємо, становить 22 градуси за Цельсієм. Щоб подати дану температуру в градусах за Кельвіном, необхідно врахувати, що температуру в градусах за Цельсієм необхідно додати 273. Тож маємо 295 Кельвін. Наступне завдання. Визнач, у контакт із яким бруском потрібно привести брусок 1, щоб його внутрішня енергія зменшилася. До даного завдання маємо 4 варіанти. Наш брусок під номером 1 має температуру 40 градусів за Цельсієм. Тож з цього можемо зробити наступний висновок. Щоб внутрішня енергія тіла 1 зменшилася, необхідно, щоб його температура знизилася. Цього можна досягнути, привівши його в контакт із тілом, яке має нижчу температуру. Таким тілом є тіло під номером 4. Наступне завдання. Три однакових тіла нагріли. Перше тіло нагріли від 10 до 30 градусів за Цельсієм, друге від 50 до 70 градусів за Цельсієм, а третє від 80 до 100 градусів за Цельсієм. Визнач, якому з тіл було передано найбільшу кількість теплоти. З визначення кількість теплоти залежить від маси тіла, речовини, з якої виготовлено тіло, та зміни температури. Взявши до уваги, що за умови завдання тіла однакові, однакова маса та матеріал, з якого виготовлено тіла, а також що температури кожного тіла змінились на однакову величину 20 градусів за Цельсієм, можемо зробити висновок. В представлених трьох варіантах тіла отримали однакову кількість теплоти. Наступне завдання. Три однакових тіла нагріли. Перше тіло нагріли від 10 до 30 градусів за Цельсієм, друге від 50 до 70 градусів за Цельсієм, а третє від 80 до 100 градусів за Цельсієм. Визнач, якому з тіл було передано найбільшу кількість теплоти. З визначення кількість теплоти залежить від маси тіла, речовини, з якої виготовлено тіло, та зміни температури. Взявши до уваги, що за умови завдання тіла однакові, однакова маса та матеріал, з якого виготовлено тіла, а також що температура кожного тіла змінилася на однакову величину 20 градусів за Цельсієм, можемо зробити висновок. В представлених трьох варіантах тіла отримали однакову кількість теплоти. Слідуюче завдання. У три однакові посудини налили воду однакової початкової температури. Ці посудини отримали однакову кількість теплоти, у якій із них вода нагрілася до найвищої температури.
З визначення кількість теплоти залежить від маси тіла, речовини, з якої виготовлено тіло, та зміни температури. Взявши до уваги, що в посудинах однакова речовина – вода, і вона отримала однакову кількість теплоти, тож можемо зробити висновок. Більших змін температури зазнає вода меншої маси, яка представлена на рисунку 2. Наступне завдання. Три однакові кулі нагріли до різних температур. Які з куль слід надати найменшу кількість теплоти, щоб нагріти до 400 градусів за Цельсієм? З визначення кількість теплоти залежить від маси тіла, речовини, з якої виготовлено тіло, та зміни температури. Взявши до уваги, що за умови завдання тіла однакові, однакова маса та матеріал, з якого виготовлено тіла, а також врахувавши, що тіла мають різну початкову температуру, тож можемо зробити висновок. Представлених трьох варіантів найменшу кількість теплоти слід передати тілу з найвищою початковою температурою. Рисунок 1. Слідуюче завдання. Алюмінієві, свинцеві і сталеві бруски однакової маси нагріли до однакової температури та внесли в холодне приміщення. Який із брусків виділить найбільшу кількість теплоти? З визначення кількість теплоти залежить від маси тіла, речовини, з якої виготовлено тіло, та зміни температури. Оскільки за умови тіла мають однакову масу та нагріті до однакової температури, тож кількість виділеної теплової енергії можна визначити, опираючись на значення питомої теплоємності речовини, з якої виготовлено бруски. Висновок. Чим більше значення питомої теплоємності, тим більшу кількість теплоти виділить брусок. В даному випадку найбільшу кількість теплоти виділить алюмінієвий брусок. П'яте. Розв'яжи задачі. Для цього скористайся таблицею питома теплоємність речовин. Задача 5.1. Розглянь графік залежності температури свинцевого тіла масою 500 г від часу нагрівання. Яку кількість теплоти отримало це тіло від 5 до 10 хвилини. До даної задачі додається відповідний графік. Попрацюємо з графіком, визначимося з відрізком часу, який відповідає з 5 по 10 хвилину. В даному випадку з початку і з кінця даного інтервалу нам необхідно провести прямі до перетину з графіком. Ці точки перетину з графіком будуть відповідати відповідно початковій та кінцевій температури. Тож маємо початкову температуру Т1, яка становить 127 градусів за Цельсієм, та кінцеву температуру Т2, яка становить 227 градусів за Цельсієм. Ці дані ми використаємо для розрахунків. Запишемо скорочене дано. Дано ми запишемо значення маси 500 грам. Врахуйте, що грами є несистемними одиницями, тож їх необхідно перевести в кілограми. Також запишемо отримані значення температур Т1, яка становить 127 градусів за Цельсієм, і Т2, яка становить 227 градусів за Цельсієм. Також за умовою задачі у нас зазначено, з якого матеріалу виготовлено тіло, в даному випадку це свинцеве тіло, тож скористаємося таблицею питомих теплоємностей, визначимо відповідно питому теплоємність свинцю, яка становить 140 джоуль розділено кілограм градус за Цельсієм. Тож дане значення ми записуємо дано і відповідно враховуємо, що нам необхідно визначити кількість теплоти. Переходимо до розв'язку. Враховуємо, що кількість теплоти у нас визначається за формулою CM в дужках T2 мінус T1. Всі величини, які необхідні для розрахунку, у нас є, тож підставимо в дану формулу і отримаємо відповідно числове значення кількості теплоти. Тож з 5 по 10 хвилину тіло отримало 7000 джоулів теплової енергії. Це значення ми записуємо у відповідь. Задача 5.2. Яку кількість теплоти поглинає вода в басейні під час її нагрівання від 18 до 28 градусів за Цельсієм, якщо довжина басейну становить 50 метрів, ширина 12 метрів, а глибина 2 метра? Густина води дорівнює 1000 кг поділено на метр кубічний. Запишемо скорочене дано. Дано ми запишемо значення початкової температури 18 градусів за Цельсієм і позначимо її Т1. Значення 28 градусів за Цельсієм – це у нас кінцева температура, позначимо її Т2. Також врахуємо, що задано довжина, ширина і глибина нашого басейна, тож довжина буде у нас позначена буквою А, ширина позначена буквою Б і глибина позначена буквою H. Також за умовою у нас задано густина води, яка становить 1000 кг на метр кубічний. І слід врахувати, що так як у нас задано відповідно речовина, тож ми повинні скористатися таблицею питомих теплоємностей і визначити питому теплоємність води, яка становить 4200. Це значення ми також записуємо дано і визначити нам необхідно кількість теплоти. Переходимо до розв'язку. Враховуємо, що кількість теплоти у нас визначається за формулою CM T2-T1. За умовою задачі у нас не задано маса, але слід врахувати, що між масою, густиною і об'ємом є зв'язок, який виражається в формулі M дорівнює ρ помножено на V, тож за даною формулою ми можемо визначити масу нашої води. Врахувавши, що басейн у нас має правильну геометричну форму паралелепіпеда, ми можемо визначити об'єм як добуток його сторін. Тож маємо розрахункові формули, і перший розрахунок ми зробимо для об'єму, другий для маси, ну і третій для визначення кількості теплоти. Всі величини, які необхідні для розрахунку, у нас задані, тож підставивши відповідні формули відповідні значення, ми отримуємо відповідне значення кількості теплоти, яке становить 50,4 гігаджоулів відповідно теплоти. Це значення ми записуємо у відповідь. Задача 5.3. До якої температури нагріли мідний брусок, якщо під час охолодження до початкової температури брусок виділив 243,2 кДж енергії? Початкова температура бруска становить 20 градусів за Цельсієм, а його маса 800 грам. Запишемо скорочене дано. Дано ми запишемо значення виділеної кількості теплоти, яка становить 243,2 кДж, Враховуємо, що префікс кіло – це 1000, тож маємо 243 200 джоулів. За умовою задачі у нас задано початкова температура 20 градусів за Цельсієм, позначаємо її Т1. Далі задано у нас маса нашого бруска, яка становить 800 грам. Враховуємо, що грами є несистемними одиницями, їх необхідно перевести в кілограми. Слід також врахувати, що в нас задано матеріал – це мідь, тож скористаємося таблицею питомих теплоємностей і визначимо питому теплоємність міді, яка становить 400 джоуль розділено кілограм градус за Цельсієм. Це значення ми записуємо в наше дано і визначити нам необхідно Т2. Переходимо до розв'язку. Враховуємо, що формула, яка має вид Q дорівнює CM T2-T1, описує як процес нагрівання, так і процес охолодження. Тож в даному випадку скористаємося даною формулою і виразимо, чому дорівнює Т2. В цьому випадку Т2 у нас дорівнює Q поділено на добуток C помножено на M плюс Т1. Дані величини, які представлені формулою, задані у нас за умовою, тож ми можемо підставити їх в формулу і провести розрахунки. В даному випадку початкова температура, до якої було нагріто мідне тіло, становить 780 градусів за Цельсієм. Це значення ми записуємо у відповідь. Задача 5.4. Мідний чайник масою 500 грам містить 500 грам води за температури 10 градусів за Цельсієм. Чайнику було передано 46 кДж теплоти. До якої температури нагрілася вода в чайнику? Побудуй графік, який би відображав процеси, що відбуваються. Запишемо скорочене дано. Слід врахувати, що в умові задачі у нас задано дві маси, тож, щоб не переплутатись, ми ведемо умовні позначення. В даному випадку М з індексом М буде відповідати масі мідного чайника. Враховуйте, що маса у нас задана в грамах, а для розрахунків нам необхідно її подати в кілограмах. Далі маса води позначимо як М з індексом В, знову ж таки грами необхідно перевести в кілограми. В умові задачі у нас також задано початкова температура нашої системи чайника і води, становить вона 10 градусів за Цельсієм і позначимо ми її як Т1. Системі передано кількість теплоти, яка становить 46 кДж, позначаємо це буквою Q і відповідно врахуємо, що префікс кіло це 1000, тож маємо 46 тисяч джоулів. Слід також врахувати, що в умові задачі у нас задано речовини і скористаємося таблицею питомих теплоємностей, визначимо питому теплоємність міді і питому теплоємність води. Ці значення ми записуємо до умови із відповідними індексами, щоб не переплутатись при розрахунках. Визначити нам необхідно кінцеву температуру, до якої ми її нагріваємо дану систему, тож позначимо цю температуру як Т2. Переходимо до розв'язку. Враховуємо, що Загальна кількість теплоти Q – це є не що інше, як сума кількості теплоти, яка пішла на нагрівання мідного чайника і на нагрівання води. Тож, щоб визначити кількість теплоти, яка пішла на нагрівання мідного чайника, нам необхідно питому теплоємність міді помножити на масу мідного чайника і помножити на різницю температури Т2 мінус Т1. Кількість теплоти, яка пішла на нагрівання води, буде визначатися за формулою С води, М води і Т2 мінус Т1. Тож, врахувавши дані вирази для відповідних кількостей теплоти, підставимо ці значення у перший вираз і отримуємо відповідне рівняння, яке ми повинні розв'язати відносно Т2. Тож, виконавши математичні перетворення, ми отримуємо остаточну формулу для визначення Т2. Для того, щоб визначити Т2, всі величини, представлені в формулі, у нас представлено в умові задачі, тож ми можемо підставити дані значення і отримати результат. В даному випадку Т2 у нас становить 30 градусів за Цельсієм. Це значення ми записуємо у відповідь. Виконуємо друге завдання задачі 5.4. Побудуємо графік залежності. В даному випадку графік залежності температури від часу. Проградуємо наші осі. По осі температур відкладаємо значення температур 10, 20 та 30, так як за умовою задачі у нас початкова температура була 10, кінцева 30. І умовний час розіб'ємо відповідно 5, 10 і 15 хвилин. І графік цієї залежності буде пряма, яка починається в значенні 10 градусів за Цельсієм, ну і умовно через 15 хвилин температура води буде становити 30 градусів за Цельсієм. Задача 5.5. Для нагрівання цеглини масою 600 грам від 20 до 27 градусів за Цельсієм витратили таку саму кількість теплоти, як для нагрівання води масою 110 грам від 10 до 18 градусів за Цельсієм. Визнач питому теплоємність цеглини. Запишемо скорочене дано. Дано ми запишемо значення маси цеглини 600 грам. Враховуємо, що грами є несистемними одиницями, їх необхідно перетворити в кілограми. Далі початкова температура цеглини 20 градусів за Цельсієм, кінцева 27 градусів за Цельсієм. Наступне. Слід врахувати, що у нас друга речовина – це вода, тож маса води становить 110 грам. Знову ж таки, необхідно перетворити в кілограми. І для води задано початкова температура 10 градусів за Цельсієм, кінцева 18. Слід врахувати, що у нас задано конкретно речовини, тож ми маємо скористатися таблицею питомих теплоємностей і визначити питому теплоємність води, її необхідно записати до таблиці.
Записуємо значення питомої теплоємності з індексом В, щоб ми розуміли, що це теплоємність води. Визначити нам необхідно теплоємність цеглини. Переходимо до розв'язку. Враховуємо, що за умовою задачі кількість теплоти, яка була передана цеглині, рівна кількості теплоти, яка була надана воді. Тож виходимо з даної рівності і розпишемо, чому дорівнює кількість теплоти, яка необхідна для нагрівання цеглини, і кількість теплоти, яка необхідна для нагрівання води. Тож маємо два рівняння, маємо рівність і підставимо відповідно в перше рівняння значення для Q цеглини і Q води. Маємо наступну рівність, яку ми повинні розв'язати відносно шуканої величини C цеглини. В даному рівнянні всі величини, які необхідні для розрахунку, подано в умові, тож можемо підставити відповідні значення і проведемо відповідні розрахунки. Тож отримуємо значення 880 джоуль розділено кілограм градус за Цельсієм. Це значення ми записуємо у відповідь. І якщо ми звернемося до таблиці питомих теплоємностей, то в даному випадку ми теж маємо значення 880 джоуль розділено кілограм градус за Цельсієм. Задача 5.6. З висоти 28 метрів на пісок падає свинцева куля. На скільки градусів нагріється куля, якщо 50% потенціальної енергії кулі перейде в її внутрішню енергію? Запишемо скорочене дано. Дано ми запишемо значення висоти 28 метрів. Також врахуємо, що за умовою задачі на внутрішню енергію витратиться половина потенціальної енергії. Слід врахувати, що в нас зазначено матеріал кулі, це свинець, тож ми скористаємося таблицею питомих теплоємностей і визначимо питому теплоємність свинцю і запишемо це значення до нашої умови. Знайти нам необхідно зміну температури, позначимо ми її дельта Т. Переходимо до розв'язку. Розв'язок даної задачі ми побудуємо на законі збереження енергії. Врахуємо, що зміна внутрішньої енергії відбулася за рахунок зміни температури, тобто дану зміну температури можна охарактеризувати кількістю теплоти. Тож виходимо з умови задачі і з нашої умови, яку ми записали в дано, Q дорівнює 0,5 потенціальної енергії. Далі наше завдання розписати, чому дорівнює кількість теплоти і чому дорівнює потенціальна енергія. Кількість теплоти буде визначатися як добуток теплоємності свинцю на масу свинцевої кулі і на зміну температури. Потенціальна енергія нашої кулі буде визначатися як маса кулі на коефіцієнт G і на висоту. Тож підставимо відповідні значення Q і E потенціальної у перший вираз. Отримуємо рівняння, яке ми повинні розв'язати відносно шуканої нашої величини дельта Т.
І в даному випадку маса свинцевої кулі скоротиться і отримуємо ми рівняння. Дельта Т дорівнює 0,5 помножити на G, помножити на H і розділити на теплоємність свинцю. Всі дані, які нам необхідно, задано в умові, тож, підставивши у відповідне рівняння, ми отримаємо, що зміна температури кулі відбулася на 0,98 градусів за Цельсієм. Це значення ми записуємо у відповідь. Вашим домашнім завданням буде повторити основну інформацію стосовно внутрішньої енергії, представлену на вкладці вашого посібника, а також виконати письмово завдання на сторінці 37 уроку номер 7 першої частини курсу. Якщо відео було для вас корисним, поставте вподобайку цьому відео, підпишіться на канал, натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нових відео на каналі. А на сьогодні все. Дякую за увагу і до нових зустрічей. Поширюйте, коментуйте, ставте лайки.